Ну, ми ж подібні ідіотизми бачили в багатьох інших сферах, і тому в цьому плані я, наприклад, не сильно здивований, що важливий насправді дуже закон, про який треба було говорити набагато раніше, і багато хто пропонував це робити, але тоді чомусь на це не звернули увагу, приймають от в такий, ну, достатньо специфічний спосіб. І це, до речі, не кінець всього цього цирку, вибачте за таке порівняння. Я думаю, що ці два тижні внесення правок і багато інших розмов, вони ще покажуть, хто чого вартий і хто взагалі збирається там підтримувати чи не підтримувати ті норми, які є в цьому законі. Мене, наприклад, дуже здивувало.
Стоп, стоп, стоп. А що, це, це не кінець серіалу? Ми не рухаємося до останньої серії?
Ні, ні, дивіться, це не кінець серіалу, тому що все ж таки вони проголосували та в першому читанні, вони особливо не вносили ж туди зараз ніяких змін. Вони от два тижні зараз, як ви правильно зазначили, до двадцять першого лютого будуть активно все це обговорювати, вносити якісь туди правки. І от ключове питання, які правки там збережуться. І мене, наприклад, цікавлять навіть не стільки питання, пов'язані з мобілізацією як такою, скільки питання дуже важливо демобілізації. Тому що в тому форматі, в якому це записано зараз, ну це абсолютно мертва норма. тридцять шість місяців, а потім рішення там ставки. Да? А якщо цього рішення не буде? У нас он президент, наприклад, місяцями не підписує закони, які лежать, ну, просто в офісі президента, то де гарантія, що він підпише, наприклад, указ щодо там демобілізації тих людей, які заслужили, ну, дійсно отримати цю перерву.
Угу.
Ну, ну, вони мають на це абсолютно там повне право. І таких питань там насправді багато.
Ігоре, тобто є... І, от ви, ви, ви ж не тільки з політичної точки зору, а й з правової аналізуєте, а справді є такий там ризик, що, ну, дехто нас лякав, що якщо в такому вигляді буде працювати закон, то це буде щось середнє між радянською колгоспною нормою і мафіозною нормою Сицилії. Поясню зараз що, що в мафію в Сицилії ти можеш зайти, а вийти не можеш. Тобто у війну ти можеш бути мобілізований, а вийти зможеш тільки коли війна завершиться. Ну, як, або як в совєтах говорили, ви можете, попро... ви можете вступити в колгосп, а можете попробувати не вступити. Та, от. І чи це справді так е, лякливо прописано?
Ну, воно виглядає принаймні таким чином. Тобто там, от, ну, ви сказали, там сицилійська мафія, да? А це насправді банальна корупція. Ви ж представляєте, який простір для цих корупційних дій там будуть. Тим, до речі, профільний комітет сказав, що цей закон містить корупційні ризики, в тому числі в контексті цієї демобілізації, яка певною мірою буде перекладатися на рівень, ну, людей, які, ну, явно ж почнуть користуватися своїм становищем для того, щоб на цьому, грубо кажучи, заробляти. І таких прикладів там багато. Я от що хотів згадати. Уповноважений Верховної Ради з прав людини написав дев'ять сторінок зауважень до цього законопроекту.
Це було вчора, в день.
Угу.
Він виклав ці дев'ять сторінок. До речі, я їх продивився, ну так, по діагоналі ключові пункти. Дуже слушні зауваження, дійсно виходячи з прав і свобод людини і громадянина. Нормальні зауваження для того, щоб закон зробити нормальним. Що потім відбулося? Ввечері він пише, я тут переговорив швидко з Умєровим і голосуємо завтра в першому читанні, а правки внесемо потім. Ну, тобто людину, я не знаю, там поставили на місце, да, чи сказали, що ти там, як там сильно розумний, да, не треба цього робити, а давай ми проведемо так, як проведемо. Тобто проблема цього закону навіть не в окремих формулюваннях, а в тому, що деякі з них виписані таким чином, що вони після їх прийняття відкриють величезний простір для маніпуляцій. І це ключ, ключовий момент, на який треба звертати увагу. І в такому форматі,
А давайте звернемо увагу. Так, а давайте звернемо увагу ще з іншого боку на це. От ви згадали, що омбудсмен одне написав з точки зору прав і свобод Конституції, а потім якимось чином його переконали. Не знаю, аргументами, паяльником чи ще щось, це вже нам історія мовчить. Але в цьому випадку, а хіба взагалі військовий стан і війна передбачає ось ці правки, про які він говорив? Тобто повне користування правами і свободами, гарантованими Конституцією. Війна – це не про Конституцію, це бути і не бути. І частина військових, коли чують аргументи про якусь конституційну норму і права, дуже нервуються і жорстко говорять. Краще я тоді в цьому випадку стрель... дати право стрельнути йому в коліно, щоб він не відмовлявся від мобілізації. Ми ж таке теж чули.
ну, ми чули, але тут не треба забувати, що це говорять, до речі, люди, які користуються в тому числі окремими правами і свободами навіть під час воєнного стану. Ну, наприклад, у них є право це говорити, як мінімум. Да? І ніхто до них не, ну, не, не виступає з ніякими там претензіями. Я розумію, що в нас є деякі слуги, які кажуть, що під час війни взагалі ніякої свободи слова не повинно бути. Ну, були такі, да? Вони, до речі, в ефірі, якщо не помиляюсь, от якраз е, е, певних телеканалів робили ці заяви. Ну, я навіть не хочу це коментувати, тому що, ну, це виглядає просто абсурдно. Тому певний набір прав він є. Але е, уповноважений, ну, він, він спочатку зробив як треба. Він зауваження в чому ключове? Щоб у всіх були рівні права. От в чому справа.
Угу.
Якщо ви обмежуєте, обмежуйте всім. Якщо всі мають якісь права, мають всі. І нема різниці. Ви в студії, я там в іншому місці, хтось на фронті, ще хто десь знаходиться. Да? Всі повинні мати однакові права. Я, на жаль, от в цьому проєкті таких рівних прав не бачу. А коли профільний комітет пише, що закон містить корупційні ризики, ну про що ми ще можемо говорити? Ну, у нас і так деякі воєнкоми в Іспанії, да, там на віллах відпочивають.
А дивіться,
Ну, а тепер будуть і люди іншого гатунку там відпочивати.
Ігоре, дивіться, тут є така одна ситуація. Якщо там, знаєте, колись був такий анекдот в ті часи старих лампових ЗМІ, він звучав так: якщо по телевізору Землетрус в Чилі не показали, значить землетруса не було. <clears throat> Так? І в цьому випадку, якщо комітет і говорив про корупційні ризики цього законопроекту, то підсвічено інформаційно було тільки одне. Комітет дав добро на законопроект. А то, що там він щось там виписав, а хто там в Фейсбуці підписаний на Лубінця, омбудсмена, та це дрібниці. Тобто головний інформаційний меседж е, потяг рушив. <clears throat> І я беру тепер інший ще вимір, повертаюся до цього психологічного розхитування суспільства країни і оцю всю істерику, яку робили напередодні місяцями. Тобто текст ми читаємо лише сьогодні, правильно, ухвалений. А місяцями розганялися страхи, фейки, лжесвідчення, трактування, приміряння. Ось відповідь на це з боку суспільного розвитку, як вивчає ваш центр. Місто Космач. І от бойові гуцулки з бітами нападають на машину, де сидить мама з дочкою, бо їм здається, або хтось сказав, що мама співпрацює з Т Ц К і розказує, де переховуються бойові гуцульські мобілізаційні резерви. Побили машину, маму і навіть маленьку дівчинку, <clears throat> дочку. Ось вам суспільний розвиток історії довкола закону про мобілізацію. І що з цим робити? Тепер я маю на
А буде, до речі, дивіться, а я зараз скажу непопулярну річ, буде ще гірше. Тому що закон все одно до сьогоднішнього дня погано прокомунікований, і ніхто два тижні його комунікувати не буде. Я думаю, що фінально деякі найбільш такі, знаєте, кричущі моменти цього закону все ж таки приберуть. Ну, наприклад, там електронна повістка. Ну, не факт, але, скоріш за все, так і буде. Щоб сказати, що дивіться, ну ми ж прислухалися до певних якихось побажань, але інше все залишать. А далі почнеться, ну, робота з мобілізації ресурсів, які прописані в цьому законі. Суспільство буде по-різному на це реагувати. Ну, я в цьому переконаний. Тим більше, що, знаєте, якби закон коли запрацює, беремо там умовно, це квітень місяць, наприклад, да, поки його підпишуть, місяць після там, підписання він повинен ще вступати в дію.
Угу.
От в квітні він починає працювати, якби його ще запустили дійсно з врахуванням оцих питань там справедливості, умовно кажучи, і якась частина, не знаю, народних обранців чи топ-чиновників показали приклад, пішли в армію, не на стрільби, як каже пан Арахамія, давайте їх всіх відправимо на курси. Да? Який сенс цих курсів, якщо люди, які з ними будуть, будуть знати, що він поїде в окоп, а той повернеться у Верховну Раду. Ну, от ну, сенс цих курсів, да? Справедливість же ж вона в усьому повинна бути. І в цьому контексті, якщо суспільство цієї справедливості не побачить, ну ми будемо бачити тоді, в свою чергу, намагання цей закон максимально якось обійти. І звертання уваги та в бік влади, що ви зробили не так.
Угу.
І, до речі, важливий момент. Знаєте, влада насправді Вона не буде дуже жорстко спочатку на ці речі реагувати, тому що вона також зараз думає про рейтинги, не про перемогу, а в першу чергу про рейтинги, на жаль. Ми це дуже добре побачили на прикладі багатьох інших історій, і тому вони будуть у цій позиції дотримуватися надалі. Якусь частинку виконують, а далі, ну, воно якось налагодиться.
Ну, одним словом, так. Ігоре, ви переконані, що далі буде е, лайкозалежність важливіша, ніж е, е, бути чи не бути в стані війни? Бо якось лайкозалежність там в, на вулицях Авдіївки чи в окопах е, під Лиманом, ну, не, ну от.
Ну, вона взагалі не сприймається, це зрозуміло, да.
Але дивіться, в цьому випадку тут така ситуація. Є навіть чинні народні депутати, які воюють. Тому, може, це не, не, про, не в цьому напрямку відчуття соціальної несправедливості, може, воно трошки в іншому напрямку, бо в людей виникає якась така візія, хто матиме багато грошей, хто добре заробляє, хто є так чи інакше якийсь апер-клас, та відкосить або оформить собі те, що називається законом дозволений ліміт, бо там ж дискутується оцей варіант, які підприємства і які кадри можуть не підлягати мобілізації.
Відкосить, да.
Та? І от вони будуть всі раптом ставати оцими лімітованими спеціалістами. Ну, так як свого часу у нас з'явився п'ятдесятилітній набір в студенти на другу і третю освіту.
Ну, частково, да, там багато людей, які були вже в віці, це, це факт, чоловіків. Е, дивіться, це можлива історія, і, звичайно, що на це також будуть звертати увагу. Але я от хотів, ну, знаєте, завершити. Я боюся, що з цим законом вийде ще така історія. Його суворість буде компенсуватися необов'язковістю виконання деяких норм.
Що є традицією?
Або корупційністю, корупційністю при виконанні деяких норм. Тобто якусь частинку десь зберуть, а далі, розумієте, система отак її поколбасить, вибачте, інше слово просто підібрати не можу, ну воно так і буде.
Mm-hmm.
А потім вона прийде в якийсь стан такої, знаєте, динамічної рівноваги і буде працювати далі. Хоча по факту, ну, ми з цього починали, можна все було зробити зовсім по-іншому, зовсім спокійно.
Можна було, але не зробили.
Але от зробили, як зробили.
Так, зробили, як зробили, і відповідно зараз є той варіант, коли хочеться зрозуміти, так це ми продовжимо біг по колу, де лежать граблі, а до них ще прив'язана сокира з іншого кінця. Чи тут ще є шанс, ну, а шанс він є звідки? В надії, що після всього того дурдому і провалу комунікації висновки зроблені. І більше ніхто зі всіх щаблів влади не буде робити ось ці помилки, коли мобілізація перетворюється на інформаційно-психологічну спецоперацію. Бо ми лише вчора згадали, як питання мобілізації повалило Українську Народну Республіку у війні російсько-українській сімнадцятий двадцять другий рік минулого століття.
Ну, мені б хотілося вірити, що вони висновки зробили. Я, на жаль, поки що цього не бачу. Ну, з медійної точки зору, все залишається, як було раніше. Ну, от простий приклад.
Тобто ви і, ре, і, і, ре, і реалістично вірите, тут десь там абстрактний такий варіант, якихось ознак не бачите.
Ну, да, дивіться, ну от поки, поки не бачу. Ну, хоча є невеличкі зміни, ну от, наприклад, сьогодні, врешті-решт, цей законопроект представляв міністр оборони. Прекрасно. Але, от дивіться, маркером буде виступ президента ввечері. От давайте подивимося, що і як він скаже. Про, наприклад, те, що проголосували важливий закон в першому читанні.
Ага.
Я прошу народних депутатів всіх підтримати, там, всіх українців поставитися. От буде це сказано чи не буде? Ну, я б хотів закластися, але, скоріш за все, програю <laughs> на те, що він про це детально.
Для, для чого закладатися? Ці... Дивіться, друзі, хто підписаний на наш канал, зараз підпишіться і напишіть нам в коментарях, власне, як ви вважаєте. Бо, бо от Ігор буде, та, чи не буде, ось це прокомуніковано у відосіку.
Да, буде чи не буде? Але розумієте, щоб воно було розгорнуто. Розгорнуто. Не просто, щоб президент сказав, там, проголосували молодці, йдемо далі. А сказав, це важливий крок, я розумію, що він не популярний, ми беремо на це відпов... за це відповідальність, ми не докомунікували, я зроблю все, щоб права і свободи людини, громадянина були гарантовані, забезпечені, бо він же гарант, ну це в Конституції записано. І коли я буду підписувати, а підписує він, черговий закон чи указ про мобілізацію по новим правилам, він буде нести точно таку ж відповідальність, як це прописано в діючому законодавстві. От якщо це буде прокомуніковано, значить навчилися. Не буде, ну тоді відповідати буде Умєров.
Ну все, Ігор...